У вас є таке відчуття, нібито ви живете не своє життя? Нема? Гарного дня, пролистуйте. А я продовжу. Є декілька ознак, які на це вказують. І перша – осуд оточуючих. Ви слідкуєте за кимсь у соцмережах, витрачаєте на це багато часу, енергії, а натомість що? Нічого. Ну, наприклад, там якась Свєтка вділа за коротку сукню, взула за високі підбори, зробила дуже яскравий, на ваш погляд, макіяж. Слухайте, кожен має проживати те життя, яке він собі придумав. А ми маємо займатися виключно собою. Друге – це залежності. Залежності можуть бути будь-які. Від солодкого, від людини, від шопінгу, від нікотину, від алкоголю. Головне, на що це вказує? Що вас щось бентежить, вас щось хвилює, вас щось не влаштовує. Тому, якщо ви констатували якусь із залежностей, обов'язково, якщо у вас є така можливість, проаналізуйте самостійно. Якщо ні, зверніться за допомогою до спеціаліста, бо врешті-решт від цього залежить все ваше майбутнє життя. І ще одне – перепони на шляху до заповітної мрії. Якщо вам в голову прийшла якась геніальна, на ваш погляд, ідея, почніть хоч що-небудь робити для її здійснення. Бо люди собі в голові встановлюють такі обмеження, які взагалі не дають їм нічого робити. Ну, або ідеально, або ніяк. Ні, так неправильно. Це також треба зі спеціалістом розібрати, чому для вас так важливо ідеально або ніяк. І ще одна ознака. Якщо в вашому лексиконі дуже часто з'являється слово нудно, нудно, от вам нудно, вам нудно на роботу ходити, вам взагалі не цікаво жити. Це також ненормально. Якщо вам прям нема що пригадати, нема у вас взагалі ніякої віддушини у вашому житті, це також треба з цим щось робити. І ще один момент, якщо ви залежні від чужої думки. Такими людьми дуже легко маніпулювати, дуже легко їх примусити робити те, що вони б ніколи не наважились робити. Тому це також є причиною для звернення до психолога. Чому для вас так важливо, що про вас скажуть люди? Яку оцінку вони вам поставлять? Одобрять вони ваш вчинок чи ні?